Μέχρι και τέτοια έχουμε.
Фабрика будматеріалів відома в Салоніках. Колись тут виготовляли цемент та штукатурку. Цими будматеріалами фабрика забезпечувала половину Балканського півострова. Потім настала криза, і два роки тому підприємство збанкрутувало. Але робітники не захотіли миритися з обставинами. тридцять із вісімдесяти тодішніх працівників продовжили роботу. Це прославило їх на всю Грецію. Ті, хто залишився, все ще вірять в майбутнє своєї фірми. Тепер на фабриці випускають екологічно чисте мило та мийні засоби з мінеральної сировини. Установку для розливу працівники спорудили самі. Тільки от, незважаючи на важку працю, заробляють вони поки що мало.
Τρία. Ο οποίος ο μεγάλος την εβδομάδα φεύγει φαντάρος.
У мене троє дітей, старшого сина наступного тижня заберуть до армії. У нас дуже складна фінансова ситуація. Іноді нас підтримують наші батьки.
Άλλους βοηθάνε τα πεθερικά, οι μανάδες, οι πατεράδες.
На щастя, моя жінка також має роботу, тільки так ми і виживаємо.
Μερικοί δουλεύουν οι γυναίκες μας. Έτσι.
У другій половині дня Макіс Анагносту невтомно обдзвонює потенційних клієнтів, намагаючись продати мило. Багато хто підтримує бунтівних працівників з почуття солідарності. Люди з цілого світу купують у них засоби для миття. Але оскільки фабрика працює нелегально, інвестори поки обходять її стороною. Офіційно працівники не мають права продавати свою продукцію.
Τώρα είναι πολύ μικρό το εισόδημα, ε, δεν μπορούμε να καλύψουμε όλες μας τις ανάγκες, αλλά τουλάχιστον υπάρχει ένα εισόδημα.
Прибуток в нас поки що мізерний. Звісно, до здійснення наших бажань ще далеко,
Ε, φυσικά, χωρίς να επαναπαυόμαστε σε αυτό, ε, αυτό που κοιτάμε είναι να, να κάνουμε οτιδήποτε γίνεται για να, εφόσον νομιμοποιηθεί και φυσικά να μεγαλώσει το εισόδημα και φυσικά να μπουν και άλλοι εργαζόμενοι μέσα στο σχήμα, για να μπορέσουμε να το αναπτύξουμε αυτό το πράγμα, όπως είπαμε και πριν.
але принаймні цього достатньо, аби підтримувати виробничий процес. Ми повинні якомога швидше зареєструватися як приватне підприємство і освоїти нові види продукції.
Наразі це лише плани, а поки робітникам доводиться самим розвозити продукцію клієнтам. Мешканці Салонік проявляють солідарність з працівниками. Ця домогосподарка отримує маленьку пенсію, тому за мило вона розплачується продуктами харчування.
Ό,τι μπορούμε κάνουμε.
Ми підтримуємо робітників, як лише можемо, ми їм потрібні. Якщо нема грошей, значить, буде бартер. Ці засоби для миття натуральні, я із задоволенням використовую їх, прибираючи вдома.
Криза згуртувала греків. Перед будівлею державного телерадіоканалу Е Р Т проходить акція на підтримку журналістів. Макіс Анагносту теж прийшов висловити солідарність. У рамках програми економії уряд місяць тому закрив телеканал. У регіональному відділенні в Салоніках без роботи залишилися чотириста тридцять працівників. Але канал продовжує мовлення в інтернеті. Журналісти вважають себе і працівників фабрики «Віоме» авангардом нового руху.
Και ακριβώς γι' αυτό πρέπει και
Και να αποτελέσουμε ένα βήμα για την κοινωνία, πιστεύω.
Ми стали символом протистояння.
Να είμαστε ένα, ένα χρήσιμο βήμα για την κοινωνία, γιατί δεν είμαστε οι μοναδικοί.
Населення висловлює нам свою підтримку, адже ми для них зразок для наслідування. Ми взяли свою долю у власні руки.
Απλώς εμείς είμαστε ένα σύμβολο, αν θέλετε.
Запрошуємо на наш канал усіх охочих обговорити ситуацію, повчитися чомусь у нас.
Είμαστε ένα σύμβολο και γι' αυτό και γύρω μας συγκεντρώνεται ο κόσμος και μας στηρίζει.
У кожного є можливість відкрито висловити свою думку.
Αλλά πρέπει να έχουμε και άλλες ομάδες που πλήττονται τόσο βάναυσα.
Уранці працівники фабрики «Віоми» вирушають до Палацу правосуддя в Салоніках. Робітники подали в суд на свою колишню начальницю, яка місяцями не виплачувала їм зарплатню і заборгувала кожному з них майже по тридцять тисяч євро. У суді першої інстанції жінку присудили до двох з половиною років умовно за те, що вона вчасно не заявила про неплатоспроможність фабрики. Вирок суду другої інстанції не такий втішний. Заборгованої зарплатні робітники не отримають, а колишній власниці навіть скоротили термін.
Ο δικηγόρος, ο συνήγορος του είπε ότι είναι σε χειρότερη μοίρα.
Адвокат заявив, що вона постраждала ще більше, ніж ми. Два роки тому вона кинула фабрику на призволяще, і ми не побачили зароблених нами грошей. А тепер вони стверджують, що їй було ще важче, ніж нам. Усі нас залишили в біді, і роботодавець, і держава. Якщо ще й правосуддя повернеться до нас спиною, то не знаю, чим усе це закінчиться.
Και δεν μιλάω για μας, μιλάω για όλη την κοινωνία.
Робітники сповнені обурення, але, незважаючи на труднощі, вони не здаватимуться і планують офіційно зареєструвати фабрику як нове підприємство.